Рідна мова, рід, родити. Мене народили. Не просто моя мама і тато. Є ще бабуся і дідусь. Тобто є глиб поколінь. Бо якщо говорити про тих шість мільйонів українців, то вони кажуть, що вони українці, але не називають українську мову рідною, але то є самоомана, тому що їхні прадіди говорили українською мовою. Тобто їхня рідна мова за законами космосу, а не їхнього глупства, рідна буде все-таки українська. І взагалі поняття роду – це те, що є основним концептом того життя. Нещасні ті люди, які не мають родини. Це катастрофа. Не мати родини, не мати дітей, не мати любові. От саме в такому, в такому контексті я розглядаю поняття рідної мови. Це дім, у якому я живу. Це я вже цитую Гайдегера, який казав, що мова – це оселя народного буття. Так, е, ніхто і ніщо і ніяк не заступить мені мій дім. У мене там найліпша канапа, найліпша подушка і моя особлива кухня. Крапка. Я виходжу з свого дому, є дуже багато різних домів, але я вертаюся до себе.